Привіт! Вітаю вас на каналі Вивчи ту англійську. І я, ваша вчителька Анастасія English Lang. Минулого випуску ми говорили про те, як же ж почати читати англійською в оригіналі, як обирати книгу і навіщо взагалі це робити. Сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається далі після вибору книги. Як зробити процес опрацювання такого об'єму якомога приємнішим і кориснішим для себе. Ось ви обрали книгу і починаєте її читати. Логічно. Ви маєте знати, що перших 10 сторінок, можливо 15, а можливо і всі 20, будуть складними. І це окей. Тому що ваш мозок знайомиться вперше і із сюжетом, і вперше із стилем написання самого автора. Які слова використовуються. Зазвичай початок – це ввід в історію, це не діалоги, це опис сцени бекграунду там, і так далі. Тому будьте готові до того, що перших 10 сторінок – це складно. Тому при виборі книжки ви маєте відкривати не першу сторінку, а десь всерединці. Що ми робимо далі? Я завжди раджу всім нашим студентам читати книги з олівчиком. Що це означає? І взагалі, навіщо це робити? По-перше, це потрібно для того, щоб підкреслювати незнайомі слова і вирази, будь-які, навіть ті, які ви не збираєтесь перекладати. Тому що ми пам'ятаємо, що ми перекладаємо лише ті слова і вирази, від яких залежить розуміння самого сюжету. До прикладу, якщо при описі китайського фарфору ви не зрозумієте слово refined, translucent чи lustrous, ну і фіг з ним. Якщо ви не зрозумієте ці прикметники, це ніякої шкоди для контексту не принесе, правда ж? Тим паче ці прикметники навіть без перекладу зрозуміло, що вони не дуже актуальні для щоденного вжитку. Тому навіщо витрачати свій час, сили і бажання читати далі на те, щоб перекладати те, що перекладати не потрібно. Але ви можете їх підкреслити, бо, можливо, вони вам трапляться трішки пізніше ще раз. І ви тоді захочете подивитися, що ж означає translucent. А, так воно дуже-дуже схоже на українське транслюцентний. Ладно, це не українське, фігня якась. Хто говорить транслюцентний в щоденному вжитку? Короче, фігня слова, вони вам не потрібні. Я раджу підкреслювати незнайомі слова і вирази, тому що дуже часто деякі з них можуть попадатися в книжці постійно, що дуже-дуже круто. А олівець в цьому випадку допомагає мозку звузити фокус уваги до цих конкретних слів і виразів.
у різних контекстах. І це буде для вас порцією класної лексики для вашого пасивного словника. До того ж, якщо пізніше вам, скажімо, захочеться опрацювати цю ж саму книжку лексично, аля поставитись до неї як до свого підручника, у вас уже буде готовий спектр всіх підкреслених слів-виразів, які ви можете використати. Особисто я обожнюю листати прочитані мною книги із підкресленими словами і виразами, адже через рік, півтора, через півроку я розумію, наскільки мій рівень зріс, тому що я дивлюся на ті підкреслені слова і вирази і бачу, що я вже зараз їх знаю. Ще півроку тому вони для мене були незнайомими, я не розуміла, не знала, я їх перекладала і вивчала, але зараз вони вже в мене в активному словнику. Про те, як з пасивного перевести слова в активний, ми поговоримо в іншому відео. Це усвідомлення, що я вже знаю, скільки слів, що я ними жонглюю, володію, просто дає мені лише можливість зайвий раз себе похвалити і сказати: «О, мати рідна, яка я молодець!» І ще одна класна причина, чому я дійсно люблю підкреслювати слова й вирази в книжках, неважливо, чи це паперові, чи це електронні книжки, це тому, що якщо я вивчаю англійську зі своєю групою, з викладачем своїм, і я бачу ці фрази в книжці, які я вивчала на уроці, чи мої студенти вивчали зі мною на уроці, я відразу ж їм виділяю їх, роблю фото і висилаю в наш чатик. І кажу: дивіться, ця сама фраза ось так виглядає саме в такому контексті. Ви можете відправляти це своєму study buddy, своїй групі, своєму викладачеві, чи навіть просто виставити сторіку в інстаграмі, що вау, я недавно вчила це слово, а тепер воно мені попалося в книжці. Круто! Це і є техніка noticing, про яку ми говорили у попередньому відео. Якщо ви ще його не бачили, обов'язково перейдіть і подивіться. Відео має назву «Як читати в оригіналі». Всім своїм студентам я раджу, звісно ж, виписувати слова і вирази, які вони хочуть вивчити. Але, будь ласка, не загострюємо увагу на всіх тих списках, які ви можете виписати з книжки. Виписати ми можемо будь-що, що нас цікавить, що нам подобається, що нам хочеться просто виписати. Але вчити треба тільки те, що актуально в нашому життєвому контексті. Які це слова? Це ті слова, які близькі для нашого щоденного життя, які нас вразили, які дуже сподобались, які ми постійно самі вживаємо у власній мові. Тоді ви побачите, наскільки легко цей лінк нового слова зв'яжеться з тим, що ви вже знаєте, те, в якому контексті живете і який досвід маєте. Після того, як ви обрали Ті свої фрази, які вам сподобались, ми вже тільки потім починаємо їх вчити. Тут зараз наголошу, що ми вчимо фрази, а не окремі слова. Забудьте, будь ласка, про окремі слова. Я вас дуже прошу. Окремі слова ще окей на рівні від А0 до А1. Надалі, впродовж усіх наступних рівнів, я вам раджу вчити фрази, колокації, тому що ви таким чином будете чіпляти нове слово, яке ви хочете вивчити, до наявного уже в себе в голові. Тому дуже важливо вчити колокації і фрази у зрозумілих контекстах. А як щодо граматики, ви мене спитаєте, як можна тренувати граматику, читаючи книжки? Тут знову знадобиться наша практика noticing, про яку ми говорили в минулому відео. Якщо ви зараз вивчаєте якусь граматичну тему, будь-яку, чи це герундій, чи це час present perfect continuous, чи це, можливо, інфінітив, будь-що, чи ступені порівняння прикметників. Спробуйте протягом читання звертати увагу на саме ті граматичні теми, які ви вивчаєте. Роздивіться, чому в такому контексті, що по подіях там відбувалось, в якому оточенні лексичних одиниць знаходиться ця граматична фраза, наприклад. І все, більш нічого з цим не робіть. Вам не треба нічого виписувати, вам не треба нічого аналізувати, ну, хіба що якщо тільки хочете. І остання, найголовніша порада буде звучати так. Можете нічого не робити з того всього, що я назвала в цьому відео. Якщо ви цього не хочете робити, я вас прошу, не робіть. Ви можете просто прочитати всю цю книжку, весь цей об'єм з чайком ввечері, без олівця, без підкреслень, без перекладів. Просто взяти і прочитати, навіть якщо ви щось там не зрозумієте. Не створюйте собі додатковий супротив, це вам не потрібно. Але якщо якась все-таки із ідей вище вам сподобалась, використайте її, впроваджуйте її поступово, зробіть її суперлегкою, суперцікавою і обов'язково не забувайте хвалити себе за це. Отже, підведемо невеличкий підсумок. Після того, як ви обрали книгу, яку ви хочете читати, ви маєте запам'ятати, що перші 10 сторінок будуть складними. І це окей. Далі ви берете олівець і читаєте з олівцем. Підкреслюєте все, що вам подобається, все, що ви не знаєте. Перекладаєте лише те, що вам заважає зрозуміти весь сюжет, контекст.
І виписуєте ті слова, які ви хотіли б вивчити. Якщо вам трапляються ті слова і вирази, які ви вивчали зі своєю групою чи викладачем, ви обов'язково їх скидаєте в чатик. Домовились, так? Ми маємо пам'ятати, що все те, що ми підкреслили, це не означає, що ми то все маємо вивчити. Собі на вивчення ми вибираємо лише фрази, які нам найбільше сподобались, які актуальні в нашому контексті. Ми їх вивчаємо. Що робити далі з ними, ми поговоримо в іншому відео. І найголовніше, не забуваємо кайфувати від цього процесу, бо читання книги – це задоволення. На цьому все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаві вам були, чи важливі були, чи корисні були вам ці мої поради. Якщо ви шукаєте собі викладача, заходьте на мою сторінку в інстаграмі, буду рада вас там бачити. Пишіть, ми поспілкуємось. Буду щаслива стати вашим викладачем. І також не забувайте ставити вподобайку цьому відео, підписуватись на цей канал, тому що тут буде дуже багато чого цікавого, корисного вам для натхнення і для постійної практики вашої англійської. Цілую!